Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. Добрий він в тому, що ми живі, здорові, а не добрий в тому, що він, що у нас коїлась ця ніч. Одеса, Київ і так далі. Це страшно, це ужас. Але, мої хороші, життя продовжується. І буду повторятися кожну секундочку, правда. Приятно це комусь чути, неприятно. Надо жити сьогодні, щас, цю секунду. От дивіться, да? Лягали всі нормально всі спати. Я оце ночі як проснулася, і цей телефон з рук не випускаю. Але завжди хочу сказати, і не тільки я, вся наша Україна, що все буде добре. Господи Боже, щоб закінчилася ця війна вже, щоб настала перемога, щоб все було хорошо. Так що, мої рідні, тримаємось, все буде добре, по-другому ніяк. Вчора ж вже десь о десятій годині, так ми вже задні позасипали. Весь день ходили, ходили, знаєте, і розкажу сон свій. Сон, звісно, страшний мені снився, але з понеділка на вівторок це так. Ну, я й коло води відкриваю. Знаєте, мама завжди мені каже, коли сниться плохий сон, то треба возле води його розказувати. Сниться мені, що, і що я йшла так над обривом. Така, знаєте, доріжка от прямо в руку. І я йду, ножку на ножку перекидаю. І Аня, і Аня йшла за мною, каже: "Мам, не йди, бо ти впадеш". Кажу: "Доця, не впаду я". І тут я повертаюся з нею говорити, я падаю з цієї, з цієї е, дорожки і цепляюся за неї руками. І понімаю, що внизу обрив. І дуже багато людей. І я кажу: "Поможіть мені, будь ласка, дайте мені руки". Мужчини роблять, що мене вид не чують. Підходять до мене дві дівчатки, питаються мене витягнути. І питаються витягнути, і тут не можуть вони мене вже витягнути. Я бачу, по цю сторону доріжки йде мужчина. І так хоче стати мені на ноги. Думаю, боже, якщо він зараз стане мені на ноги, я думаю так, якщо він зараз стане мені на ноги, то я впаду. Думаю, боже, це ж я зараз упаду, розіб'юсь і все. І він так повернувся в мою сторону, я дивлюсь на нього, знаєте, так прям очі в очі, він розвертається, уходить. І потім я беру і розумію: Світ, ти зможеш, ти все зможеш. І я вилізла на цей бордюрчик і пішла далі. Сон, знаєте, вообще такий. Вообще, в последнее время мені дуже почали снитися плохі сни, дуже. І в основному, що я десь упала, що десь щось. Але е, не хочеться про це думати. Обично сни я рідко помню, правда, рідко помню. Хороші, напевно, а плохі помню. Так що, мої любі друзі, кожну минутку, кожну хвилиночку я хочу сказати, і я впевнена в цьому, що все буде хорошо. Звісно, це жахіття, це страшно. Ну, якщо хтось думає, що я нічого не бачу і не чую, то ви так не говоріть. Якщо я нічого не говорю, це не значить, що я нічого не бачу. Ми зараз теж підемо по Аніних справах, на вісім п'ятнадцять нам буде піти. Потім приїдемо ввечері, улітаємо на Корфу, підемо з вами обов'язково до Святого Спиридона, помолимося за нашу Україну, Ви знаєте, я думаю, що у кожного українця одне бажання, щоб закінчилася війна, щоб настала перемога. Отак от я ж кажу, таке воно як нахлине, прямо тут зжимається і не вижимається. Але всі думають, що ти весела, ти смієшся. А насправді ви ж не знаєте ніхто, що в мене коїться в душі. Я вам завжди говорила, якщо в мене на лиці улыбка, це не значить, що в мене може бути завжди тут все добре. Я просто нікого це не показую, тому що коли тобі обично не хорошо, тобі не прияють, практично не прияють. Але я впевнена, що все буде добре. І це зав... сьогодні ми полетимо на Корфу, завтра підемо, дай Бог, все буде добре, до Святого Спірідона. І ввечері улітаємо на Афіни і додому вже. Ви знаєте, хорошо. Ці дні пролетіли, знаєте, вроді тільки прилетіла, тільки з цією дочечкою. І хочеться, знаєте, так обнімаю, цілую вона. Мама, мама. Думаю, була маленька, любила цілуватися, завжди мене цілувала. Вона так любила цілуватися, вона підходила, так обрала мене за ручками за дві щочки і обціловувала мене, обслюнявлювала. А зараз ні. Ви що, обняла? Мам, ну, ну що ти, мам, починаєш, мам? Я кажу, бач, яка раніше була маленька, боже, не засипала, поки я її не заколишу. Вже зрослі, дітки ростуть. Ой, я вам говорю, наші отдушинки, да? Да, мої дівчатки? Що рідніше є наших дітей? Ви знаєте, для кожної мама своя дочка сама-сама любима, сама-сама рідна. І дочка, і синочок. Але всі дітки, всі дітки вони одинакові, всі дітки наші любимі, і батьки, і дідушки, і бабушки, і наша родина. Так що, мої любі, всім доброго, хорошого дня. Все буде добре, по-другому ніяк. Я вас I love you. Добрий ранок, любі мої друзі. Ви знаєте, що ранок добрий тим, що ми глазки відкрили, а не добре тим, що у нас происходить. Але, дівчатка, нам треба жити, хлопчики, іти далі, не опускати руки ні в якому разі. Ми хочемо, не хочемо, ми зібралися, ми пішли на роботу, попрацювали, прийшли, тому що життя продовжується. Ми не повинні сісти, сложити руки і все, понімаєте, на цьому кінець. Пойміть, все одно ми з вами, ну це дійсно ми нічого не зможемо зробити. Нам тільки що остається? Вірити в те, що все буде добре. Ми так, що, знаєте, встали утречком, глазки вмили, не вмили, головне, накрасили губочки, оділи щось на себе дуже красивеньке і пішли на роботу. Ще раз хочу сказати, життя продовжується. Ранок добрий тим завжди, я буду говорити, що ми з вами можемо поспілкуватися, що ми проснулися. І ще раз хочу повторятися, що треба жити сьогодні, щас і всю секунду. Дівчатка мої, ну ви знаєте, що кожне утро я показую вам свій лук. Допустим, е, якщо ви думаєте, що я зараз вся в чорному, да й на дворі жарко, дівчатки мої, дивіться, для мене ці чорні вещи – це марля. Це не то, що це просто марля, це безшовні штанішки, безшовна кофточка. Це я підбирала, це не є костюмчик, але вчора ж купила Аня мені крокси, дівчатки, а ну, Аня, іди ближче покажи. Дівчатка, купила я їх лакові.
Е, дивіться, стоять вони скільки? дев'яносто, вісімдесят доларів, да? І до них оці застіжки. З ними це вісімдесят, да? Значить, дивіться, купила лакові, вони можна їх і так одів- озувати, і так. Оці застіжки Аня мені вибрала сюди бабочку, сюди це. Каже: "Мам, іде, мам, на тобі удобно". Слухайте, воно дійсно удобно. Вони легкі такі. Ну, е, за що цієї підошви, воно, знаєте, може тако трошки дає об'єм, але я хочу сказати, що вони дуже удобні. Ну і такий у мене сьогодні, знаєте, лук. Е, костюмчик, він йде як марля, понімаєте, він легкий, легкий, легкий. Отакий спортивний, красивий лук. Е, Дівчатка, м, е, вчора в коментарях дівчинка написала: "Світулю, розкажіть, скільки стоїть ваша поїздка". Дивіться, я не брала тур, ми просто їдемо, я їхала сама, білети взяла, Аня гостиницю знайшла. Так само, допустим, ми побули тут, в Салоніках, да? Завтра їдемо на одну ніч на Корфу, потім їдемо в Афіни. Звісно, якщо ви берете туром, то воно виходить по-другому. А так, якщо ви берете білет без багажа, дівчатка, це буде вам наполовину дешевше. Ручна кладь вісім-десять кілограм. Тут не можна сказати, скільки воно стоїть, тому що кожен туроператор, і, допустим, кожна поїздка, смотря на скільки ви їдете, смотря який у вас багаж. Понимаєте, тут таке не можна, ну, розказати. Дивіться, от зняти, допустим, гостиницю в Салоніках, починає від вісімдесят євро за сутки, ну, п'ятдесят є, це п'ятдесят, це одномісний номер. вісімдесят євро це такий, як у нас, двохмісний, ну і там уже, якщо ви хочете віп номер, там по-другому. От для мене саме основне, знаєте що? Е, Ви знаєте, для мене, от я завжди вам говорила, мені не треба апартаменти. Для мене важливо, от ми приїжджаємо, допустим, так само ми завтра поїдемо на Корфу, да? Ми приїхали, чемодан лишили, вещи достали, погладили, душ прийняли, пішли. Для мене що важливо? Кондиціонер, біла постілька, щоб нам було де переночувати, допустим, там і покупатися. Правильно? Ми ж не їдемо сидіти в номері, дівчатка. Ми їдемо з вами десь ходити. Так само тут ми в номері, ми прийшли, помилися, лягли, встали, пішли. Біла постіль і все. А взагалі на Корфу мені подобається, от там є отельчики, такі, знаєте, вони під старовину, там дерев'яні вікна, оці мелкі-мелкі решетки, вікна відкриваються так, дерев'яні подоконники, дерев'яні кроваті, високі матраси, от таке. Е, понімаєте, тут не можна сказати, що воно як. Так що, дівчатка, е, хочу одне вам сказати. Відпочинок з дочкою, він завжди чудовий, завжди прекрасний. Я вам всім хочу побажати тихого, спокійного, прекрасного дня, тихого, мирного дня. Е, настрій, дівчатка, я розумію, що ми можемо це тільки говорити, а дійсно в душі воно все тут тако, знаєте, зжалося. Але ще раз хочу вам сказати, нам, ви знаєте, нам не потрібно опускати руки. Пойміть, якщо ми опустимо руки і поникнемо, це ми наживемо собі тільки болячки. Е, Якщо ми даже, от, допустим, да, е, Світуля, ти там то, ти там все, дівчатка, ще раз вам говорю, е, якщо ваша Світуля сяде в хату, закриється, я зможу щось встановити? Не зможу. Правильно, так само ми. Якщо це можна було все зробити, ми б усі зайшли в хату і ніколи в житті не вийшли. Але я вам ще раз буду повторяти, дівчаточки, зібралися, через не хочу з правої ножки, виходимо з дому, йдемо на роботу, тому що, дякувати Богу, ми живі, здорові, ми можемо з вами поспілкуватися. Я завжди буду говорити, все буде добре. Сьогодні ми їдемо з вами на Корфу, завтра ми підемо до Святого Спірідона.
Поставимо дуже-дуже велику свічку. Ви знаєте, я в будь-який храм, допустим, де я йду, я дуже люблю храми, я дуже люблю туди ходити, я вірю в це. І завжди саме першу свічечку е, я ставлю, щоб закінчилася війна, війна в Україні. Так що, люди, мира, добра і позитива.